І так, е, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні в Eyes е, ми протестимо е, одну функцію дуже цікаву. Ось. Е, Дуже кумедна функція. Коротше, давайте. Е, Тут є експертний, е, да, експертний е, режим. Ось. Налаштуйте ворогів, рівні та режими ви обираєте самі. Коротше, е, піти нажимаємо і якщо тут погортати трохи персонажів, тут є власний привид. Тут є власний привид. Давайте виберемо. Ну, школу. Ні, школа, я думаю, що школа мені не нравиться. Давайте, да, виберемо маєток і стандартний е, нескінченний трюк чи лікування, піксель. Давайте. Стандартний, так. І режими. Режим виберемо, звісно, давайте, ну. Легкий. Щоб ми мали хоча б час роздивитися е, іменно привида. Коротше, коротше. Ми нажимаємо на. А куди нам треба нажати? Напевне, сюди. Да. І тут, як бачите, можна вибрати. Можна вибрати, от, можна таке фото зробити. Тобто, е, е, знаків питання. Вот. Давайте, до речі, ну, до речі, давайте реально попробуємо з таким пограти, от з такою от фічею. Бо тому що такого я ще не бачив. Так, скільки нам треба? дванадцять мішків. Ну, небагато, в принципі. Що там? М-м- Тут немає мішків. Рухаємося далі. Так. Ну, від лиця е, самої е, цієї, як вона? Я вже навіть забув, як красує, красує. Від лиця самої красує, ну так то, в принципі, нічого не міняється. Я, ну, якби хоча б екран би трохи змінювався, було би прикольно. Ну, коли ми за нею слідкуємо, але вже ладно. Вона зараз знаходиться в підвалі. Значить, давайте ми долутаємо останню тут кімнату, виходить. Так, долутали. І відправляємося в куди? В підвал. В підвал відправляємося. Ну, куди? Але треба ще другий раз достовіритись, чи вона точно в підвалі. Та, вона якраз вже виходить. Зараз ми з нею зустрінемося. От бачите, реально, ось Вайс. Отаке от незвичайне лице. Я, ну, я не знаю, чи це прикольна функція, але трошечки пізніше я вставлю свою фотографію. Ми якраз таки подивимося. Ми якраз таки подивимося, е- як це буде виглядати. Ось, своє лице я вставлю. Так.
Оп, тут нічого немає. Так, ось так от. Угу. А ми пилку десь знаходили, чи пилки ми не, не бачили ще? Цікаво, а ну? Ні, пилки ми ще не знаходили. Так, куди ми ще можемо зайти? Сюди, виходить. Тут має ніби бути парочку, да. Ну, хоч, хоча б один теж нормально. І ще в підвалі можна пару залутати і, і все. дванадцять мішків. Так. Що ми ще раз хоча б пересічемося з тою красою, чи не пересічемося більше? Ну, поки красує не на другому поверсі, я поки що на другому пошалю, пошукаю хоча б е, трохи мішків, бо мені вони потрібні. Так. Ну, очей нас це от Eyes достатньо. Угу, тут нічого. Ну, ми поки що, да, ми числа шукаємо. Ні, от. Мішок знайшли. Останній залишився мішок. Що, взагалі немає мішків чи що? Та я в шоці. Ну, тут останній буде по-любому. Так. Ну і пилку достали. Пилка нам не потрібна, в принципі, тому окей. Так вот, е, так вот. Ага, вот у нас і Eyes. Пересіклися все ж таки, бачите? Пересіклися. Хм, а як нам зробити так? Почекай, і тут же ж є е, другий хід. Правильно? Тут же ж є другий хід. Давайте ним скористаємося. Тому що ж нам потрібно з маєтку втекти. Так. Окей. Поки вона там літає, ми йдемо вже до вхідної дверці. Окей, ви втекли три сорок три, ну, коротше, там час. Ваш найкращий час два нуль сім, нічого собі. Так, і тут що? Маєток стандартний легко, двадцять чотири монети, непогано. двадцять чотири монети. Отут, до речі, монети дуже добре лутати, бачите? Вот. Окей. Ну що ж, вибираємо власний привид, да? Вибираємо власний привид. І получається отак от. Стоп. А це що таке? Ага. Нас перекинуло не туди, куди мало би перекинути. Перекинуло, коротше, в якусь іншу програму. Ладно, я це все чорним, чорним кольором заблюрив. Коротше, е- і ще у нас є плюс це от фото. Фото.
Ну, не знаю, чи я, ф- о, типа, ну давайте, ладно, зайдемо. Я, якщо що, зараз, типу, вставив чорний, е... чорний екран, тому що ми переходимо до мене в галерею, а вам того не потрібно. І так, е... вставляю своє фото. Ага, а чому воно. Чому воно настільки. А чому воно сіре, йомою? Ти що, прикалуєшся? Так, я щось не поняв. А, напевне, всі фото сірі. Ну ладно. Давай якось так, щоб поадекватніше було. Во, ну отак, я думаю, нормально, в принципі, більш-менш. Да, ну най буде, я думаю. От повище так зробимо. Окей. В принципі, непогано вийшло, навіть достатньо реалістично. Я би навіть повірив, що це я. Окей, е- що в нас? А, вже двадцять. Йомо, я не вибрав режим. Я не вибрав режим. Але так чи інакше, ми. е, Я не збираюся в другому раунді вигравати. Я знаєте, що збираюсь робити зараз? Я збираюсь зараз. Е, в- типу, програти і подивитися анімацію. Наскільки це буде прикольно виглядати. Ну, взагалі, да, фіча, функція дуже прикольна, я рахую. Для різновиду в грі, в принципі, ну, підходить ідеально, я думаю. Окей, вона мене бачить. Вона мене бачить. А, вот, подивіться. Літає собі такий, да? Ну, ну нормально, да, виглядає, чуєте? Мені. Мені подобається навіть. Мені навіть подобається. Подивіться. Літає собі. Ну що, дивимося анімацію проіграшу, тому що я так, ну, не, не зможу безкінечно від неї втікати. Так, дивимося. Ну, коротше. Вот така у нас була анімація програшу. Взагалі, фун- функція, я рахую, що непогана. Тільки я ще не знаю, чи можна її юзати, коли ти граєш іменно з кимось. Вот, я не знаю, чи можна юзати, е- коли ти граєш з кимось, ну, ладно. Коротше, друзі, на цьому, в принципі, було і все. От такий от тест функції. Ставте лайк обов'язково, пишіть коментарі. Е, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.